Муся, Муся, ти чого не спиш?
Що, мамка?
Зараз друга ночі.
Чим мені жить не спиться? Я вирішила подивитися, що у тебе в шухлядках робиться, порядок чи ні.
І що, подивилась чи ні? Порядок?
Порядок.
Ти спати, чого ти не спиш? Он подивись на Соніка. Дивись, як гарно спить.
Та, пенсіонер, йому вдрихнути й дрихнути. А я молодежь, мені треба рух. Ай, господи, хто б там ще що говорив, малявка.
Вже їсиш?
Та їм має здоровий молодий апетит, в здоровому тілі здоровий дух. Ай, тобі б тільки їсти, спати, спати, їсти, гуляти, спати, спати, гуляти. І що тут такого? Та нічого, іншим жити не заважай. Я не заважаю. То йди спати, завтра рано вставати. Поняв? Поняв, зараз похожу по хаті і все. Ну, добре, добре, вже йду спати. Давай, Муська, давай. Чи ти може вже гуляти піти? Мамка, пішли, зараз ж стала. Проснулася, ти гуляй нас. Ідем, мамка, ідем, ти нас вигуляєш, ми собі попроменадаєм, прапор піднімемо в два часа ночі. Дай підеш спадки, дай. Що там на вулиці? О, похмуро, чи то дощик моросить, чи що? А давай, давай, Муська, пішли. А, сонно, давай, давай, два часа ночі прапор ще не піднімали. Давай, і мамка. А, сьогодні ж п'ятниця, п'ятниця, не п'ятниця, да? А, сьогодні ж останній робочий день робочого тижня. Ура! Завтра вихідні, субота, неділя. І прапор у п'ятницю вважаю піднято, на вулиці плюс три. Але похмуро, всім бажаю гарного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Вася, Муся, цьомки-бомки, пока. Чекай, Муська. Сунешся поперед батька в пекло, знову ти перша. Став, став, пішли за мною. Все, всім пока. Гарного робочого дня.